А ви знали, що наразі в Єгипті повна срака? Але то срака для єгиптян, не для нас, не для туристів. Бо на сьогоднішній день різниця між офіційним курсом та курсом чорного ринку складає майже в два рази. Тобто офіційний курс у нас десь приблизно тридцять тридцять один на один долар, е, чорний ринок складає десь від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти. Тому ми, якщо хочемо їхати на довгий період в Єгипет, і ми знаємо, що ми там розраховуємось фунтами, то наразі ми економимо майже в два рази. На фруктах, овочах, алкоголі, пляжах, е, веселощах, але не на екскурсіях, бо, знаєте, всі вони завжди люблять, щоб ми розраховувались в фунтах. На таксі, кстати, на таксі, уявіть, я не знала, що різниця в курсі була велика, і заплатила за таксі аж цілих п'ять доларів. А могла заплатити просто в фунтах сто п'ятдесят фунтів, а заплатила в два рази більше. Тому мотайте на ус, і зараз, якщо ви